Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Офіційно Яремчук гравець Валенсії. Джерело: Луческу залишається в Динамо. Черговий українець у Жироні. Вихованець Динамо став одноклубником Циганкова та Довбика. Віктор Коваленко. В Емполі хочу довести свою цінність і хочу повернутися в збірну України. Від «Динамо» залишилася одна тільки назва – Йожеф Сабо. Іспанська Валенсія оголосила про трансфер українського форварда Романа Яремчука. Повідомляється, що Яремчук перейшов із Брюгге до Валенсії на правах оренди, яка розрахована до тридцятого червня двадцять четвертого року. У складі Брюгге Яремчук виступав із минулого літа. В активі українця шість забитих м'ячів і три асисти в тридцяти двох матчах. Валенсія в новому сезоні чемпіонату Іспанії стартувала з двох перемог і однієї поразки. Румунський фахівець Мірча Луческу продовжить роботу в київському «Динамо». За інформацією «Тато таке», керівництво «Динамо» не буде припиняти свою співпрацю з Луческу після виліту з Єврокубків. Перед тренером та його штабом стоїть завдання золоті медалі чемпіонату України. Також відомо, що достроково Луческу може бути звільнений лише у тому випадку, якщо по ходу сезону стане зрозуміло, що виконати завдання неможливо. Нагадуємо, угода Луческу із «Динамо» завершується влітку двадцять четвертого року. Півзахисник Дмитро Мельниченко перейшов до іспанської Жирони. Про це повідомляє у телеграм-каналі Букаробанза. За інформацією джерела, Мельниченко вже підписав угоду із Жироною. Деталі договору не розголошуються. Відомо, що українець поки буде виступати за другу команду іспанського клубу. Мельниченко є вихованцем Академії київського «Динамо». Раніше виступав за «Ниву» та «Рух Ю дев'ятнадцять». Український півзахисник італійської Аталанти Віктор Коваленко прокоментував свій перехід на правах оренди до табору іншого представника серії А Емполі. Радий опинитися в Емполі. Це хороша команда. Минулий сезон видався складним для мене, і в Емполі я хочу продемонструвати свій колишній рівень і прогрес. Я дуже мотивований у цьому плані, тому що хочу довести свою цінність і крім того у мене є ще одна мета. Я хочу повернутися до збірної України. На якій позиції гратиму в Емполі, це вирішувати тренеру. Зазвичай я дію в півзахисті або граю десятку, наводить слова Коваленко Туто в Меркато Веб. Колишній наставник «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо залишився розчарований виступами українських клубів у цьогорічному розіграші Єврокубків.
Бешикташ сильніший за Динамо на сьогодні. Вони грали за рахунком з перших хвилин, особливо в першому таймі. Але що мене дивує, коли м'яч у суперника, то у них вільно проходять передачі. Всі гравці суперника вільні. Що за футбол такий новий? Я ж дивлюся чемпіонат Англії, Італії, як там вгризаються у відборі і пресингу, які швидкісні атаки, це у нас все пропало. Наш футбол в занепаді. На жаль, від Динамо залишилася одна тільки назва. Не знаю, чи буду я дивитися чемпіонат України з такою грою.